13-річна Ірина з Миколаєва з трепетом у голосі пригадує, як попри ворожі атаки вона продовжувала займатися спортом у підвалі, все аби підготуватись до чергових змагань.
Ну, в нас на стадіоні був вибух, і в нас з першої по третій дорожки у нас були вони розорені. І тому ми бігли на одному, ну, стадіоні. Там. Ми там бігли 500, там 600 тренувалися, і були тривоги. І в нас, ну, не там було в шиповках, там потренувалися, тому ми там зробили там ОФП біля там, ну, в підвалі.
Таких, як Ірина, нині у Львові сотні. Чимало з них мешканці регіонів, які найбільше страждають від масованих обстрілів країни-окупанта. Всі вони – учасники змагань чотириборства.
Кожен день тренувалися, метали, штовхали, ну, дуже сильно тренувалися, старалися. Хочеться покращити результати. Це найголовне.
До Дня захисту дітей на стадіоні «Динамо», що у Львові, діти з 19 областей змагаються за звання найкращого у чотирьох дисциплінах. Це біг на різні дистанції, стрибки у довжину та метання м'яча.
Наша миколаївська команда, ми завжди до цього відносимося не як до розважальних заходів, а більше як до спортивних змагань. Та тренувались дуже відповідально. В таких умовах дуже тяжких, відразу як там лунала сирена, відразу діти ховалися в підвали і там вже робили розтяжку та різні вправи ОФП.
Це не просто змагання, це змагання особливі. Ми їх проводимо разом з превентивною поліцією і з Національним олімпійським комітетом. І ми дуже хочемо, щоб ці діти відчули насамперед атмосферу свята, щоб вони забули про ту біду, яка всіх нас переслідує.
Усі учасники – діти, які опинилися у складних життєвих обставинах. Щороку ці змагання проводили в Одесі. Втім, через війну чемпіонат перенесли до Львова.
І наше завдання дітям подарувати щасливе дитинство. Щасливе дитинство з конкурсами, змаганнями, з відчуттям безпеки. Дякую «Динамо» за цей чемпіонат у Львові, за цю динаміаду. І я надіюсь, що наступного року, як завжди, свято відбудеться в Одесі. А сьогодні приємно бачити їх у Львові.
Триватимуть змагання впродовж 2 днів на стадіоні «Динамо». Максим Турчинський та Віталій Дмитерко, телеканал НТА.